І на певних етапах, коли родина розвиває свої відносини по тому чи іншому сценарію, у нас є якісь ключові події, ключові точки, де ми можемо щось змінити. Ми можемо зробити так, щоб принаймні спробувати зробити так, щоб розлучення було не таким болісним. Знов таки кажу, спробуємо, тому що іноді партнери через 5-10 років сумісного життя починають поводити себе зовсім непередбачувано і неадекватно. Така поведінка є дивною, і досить часто інший партнер не готовий до аб'юзивних стосунків, не готовий до маніпулятивних стосунків, не готовий до того, що діти позбавляються якихось прав і соціального захисту. Отже, це правда важко. Але, знов-таки, коли я працюю з втратами, я кажу, що от тут при розлученні є певний шлях, коли можна змінювати сценарій. Є сімейні терапевти, до яких можна звернутися, і є процес підготовки до цієї втрати, і є процес домовленості, коли люди можуть домовлятися, що з ними буде, як вони будуть в подальшому будувати свої відносини, і принаймні можна побудувати якусь